Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Рівно рік тому пише блогер Джон Сміт. Ми так і не отримали відповідь, хто скасував ракетну програму. Ми так і не отримали відповідь, хто у владі в 2019 році дозволив Богуслаєву експорт вертолітних двигунів в Рашку. Ми так і не отримали відповідь, хто здав в полон захисників Азовсталі, обманувши їх, що в них є гарантії МКЧХ. І не отримали ми всі ці відповіді, бо винен в усьому цьому сам Зеленський. Вони поки бояться чіпати Залужного. Залужний зараз вже постать легендарна, але для пропагандистів Коломойського неможливого немає. Якщо треба буде сказати, що Залужний вбив свого брата, Наташі скажуть. І наостанок, так розколювати суспільство ми не повинні, але правду фіксувати зобов'язані. Правда розколює нас лише зі злочинцями-зрадниками, і оскільки влада блокує офіційне слідство і відповідей ми не отримали, писати про це ми будемо самі. Крім того, блогер пише наступне: в поворотний момент, коли Україна потребує підтримки від союзників, серед яких почався роздрай, а ворог на фронті перейшов в атаку, намагаючись цим скористатися, коли Україна в західних ЗМІ має виглядати як дорослі хлопці, що чекають, доки конгресмени награються, Україна в ЗМІ союзників сама постає у вигляді дитячого табору, де всі з усіма перелаялись. Нью-Йорк Таймс присвячує статтю ганебній поведінці Зеленської на першу шпальту, ставить фото Порошенка у броніку на обороні Києва, доки сам Зеленський рятував країну в бункері, якого заздрісний, бо невтійкий не випускає за кордон. В статті автори дивуються, висловлюють очевидну думку, що в такий час для переконання Заходу Україна мала б задіювати всі доступні ресурси, в тому числі контакти Порошенка. Натомість ревнивий Зеля руйнує підтримку України, бо він вже десь побачив перемогу України і не хоче ділитись лаврами. При цьому сам Зеленський якраз здобути підтримку і не зміг. Лідер вільного світу з 2022 року парив лопоухим адептам, що саме його героїчна щетина нас врятувала. А на практиці ось побачили ціну цьому базіканню. Скрізь дипломатичні провали, всі дипломатичні вояжі його клоунів в спортивках і начальника скрепок в дійсності зробили лише гірше. Насправді зараз наша влада просто капець як нагадує владу УНР 100 років тому. Такі ж дилетанти, які корчать себе великі ЦБ, такі ж хаотичні смикання, такі ж дріб'язкові конфлікти через їхні наркоманські амбіції. Або ми дамо їм по шиї, примусимо до дорослої поведінки, або закінчимо як 100 років тому. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.